З часу першого <clears throat> висвітлення законопроекту, який відбувся 5 квітня цього року, вже пройшло декілька місяців. За цей час Державним агентством земельних ресурсів проведено ряд засідань науково-експертної ради <clears throat> при Держземагентстві України, на яких були розглянуті питання законопроекту і обговорені, і прийняті деякі пропозиції щодо вдосконалення законопроекту, а також його напряму. Потім відбулося три засідання трьох робочих груп при Міністерстві аграрної політики і продовольства. Також. І законопроект трансформувався і набув певного вже другого спрямування, який висвітлений буквально з 5 липня цього року на сайті Держземагентства України. Ну, ми вбачаємо, що основною метою законопроекту це є законодавче закріплення шляхів і правових механізмів подальшого розвитку відносин сільськогосподарського землекористування і власності на землі сільськогосподарського призначення та зняття соціальної напруги земельних відносин у сфері сільськогосподарського землекористування не шляхом подальшої концентрації накопичених проблем, а шляхом їх конструктивного вирішення на основі соціально-політичного консенсусу. Значить, завдання, які ставляться для вирішення, ми вбачаємо наступні. Це забезпечення продовольчої безпеки країни, захист законних інтересів власників та землекористувачів земельних ділянок, забезпечення мінімального рівня зайнятості сільського населення в агровиробничій сфері та покращення демографічного стану у сільській місцевості, забезпечення сталого землекористування та раціонального і ефективного використання земель, забезпечення справедливої ціни на землю та рівень плати за користування землею, запровадження механізмів запобігання спекулятивних операцій та монополізації земель сільськогосподарського призначення.
Робота пов'язана із законодавчим регулюванням питань обігу земель сільськогосподарського призначення в Україні ведеться з часу прийняття Земельного кодексу України, з часу набуття ним чинності з 2002 року. За цей час у парламент було внесено чотири основних законопроекти про ринок земель. Жодного випадку не було, щоб законопроект вносився один, були альтернативні законопроекти, написані різними політичними силами. Але жодний із них так і не дійшов до підпису президента. І, в принципі, навіть до прийняття в цілому Верховною Радою України. Рік тому Верховна Рада України відмовилась від ідеї розробки законопроекту про ринок земель, натомість замінивши його законопроектом про обіг земель сільськогосподарського призначення. Було доручено Кабінету міністрів розробити даний законопроект. Ну і от те, що на сьогодні розміщено на сайті Держземагентства України, є результатом виконання цього доручення.
Ну, аналіз, я, в принципі, хотів би висказати, я не народний депутат, я не можу виступати від імені Верховної Ради України. Я, скажімо так, висловлюю думку експертного середовища, яке працює в галузі земельних відносин. Виходячи з аналізу законопроекту, можна подякувати агентству за те, що воно намагалось все ж таки врахувати позиції, інтереси всіх учасників земельного ринку при розробці даного законопроекту.